Так, всім привіт! Є така плата інвертор. Він не працює. Тут згоріли були по низькій стороні, по високій стороні згоріли. Це я вже випаяв транзистори. Їх вже неначе впаювали, воно знову бахнуло. От, не горить, не працює. Ну, я тут відновив. Бачите, яка цікава плата. Ось, зараз оце мені треба, щоб ви допомогли. Тут були згорені теж транзистори. Тут. Я їх замінив, поставив для проби. Розкачка йде, але на виході конденсатори, от тут конденсатори стоять на 22 мікрофарада 450 вольт. Дуже гріються, я замірив, тут шурує 480 вольт, я швидко виключив. Я думаю, що тут не працює зворотній зв'язок. Це первічка розкачка, а це вже вторичка, так сказати, модифіцує, меандр нарізає. Значить, не працює зв'язок, не обмежує зворотній зв'язок по напрузі, не обмежує напругу. Оптопара працює, все. Тепер дивіться, я думаю, що це. І тут як воно цікаво є побудовано. Зовсім однакові мікро. Я думаю, що це не шим-контролер, а якийсь мікроконтролер. Вони затерті, невідомо що це. І основне питання. Він живиться 5 вольтовою, з 5 вольтовою лінією. Ось тут плюс іде. Плюс іде на першу ножку, а мінус, ну, земля, на 16 ножку. Далі, зворотній зв'язок, оптопара під'єднана через дільник, ось дільник по 1 кілоому, на сьому ножку. Сюди підходить 5 вольт з цього 7805 стабілізатора, 5 вольт, дільник 2,5 вольта і оптопара гасить цю ножку. Я думаю, що це мікроконтролер. Якщо хто знає, що за мікроконтролер, будь ласка, скажіть. Ну, явна справа, що якщо він програмований, то я нічого не зроблю. Значить, ще раз повторюю. Перше це плюс 5 вольт, 16 ножка земля, а сьома ножка зворотній зв'язок по напрузі йде. Ну от і все. Я думаю, проблема в цьому якраз мікроконтролері. Дякую.